Він марив винищувачами F шістнадцять в українському небі. Зворушливий допис у пам'ять про загиблого пілота на позивний «Джус» оприлюднив речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Наголосив, що льотчик був одним із тих, хто прагнув змін, і тих, хто робив усе можливе задля посилення Зе Ес У, зокрема новітніми винищувачами.
Він марив F шістнадцять в українському небі. Андрій Пільщиков не просто пілот, це був молодий офіцер із мегазнаннями і мегаталантом. Це був чудовий комунікатор. Він був рушієм реформи в авіації повітряних сил, учасником багатьох проєктів. Я часто підтримував його шалені ідеї, які давали неймовірний результат. Ви навіть уявити не можете, як він хотів літати на F шістнадцять. І коли американські літаки уже фактично на горизонті, він на них не політає. Але за нього це зроблять його побратими. Вони завзято воюватимуть за всіх пілотів, яких забрала ця клята війна. Ти був більше, ніж друг. Спочивай, ти і так багато зробив для нас.
Два навчальних літаки зіштовхнулися у небі на Житомирщині. Про це повідомили у командуванні Повітряних сил Збройних сил України. В авіатрощі загинули троє пілотів. Імена двох у повітряних силах не повідомили, але підтвердили, що серед загиблих легендарний пілот із позивним «Джус». Окрім бойової роботи у небі, він відомий тим, що закликав передати наших західних партнерів Україні F шістнадцять. До старту офіційних навчань він самотужки учився, використовуючи плакати з зображенням кабіни літака, та займався мовною підготовкою.
Під час виконання бойового завдання у небі над Житомирщиною розбилися два навчально-бойові літаки Л тридцять дев'ять. Про трагедію повідомили у повітряних силах. Загинули три пілоти. Один із них – легендарний льотчик Джус.
Росіяни мають чисельну, значну чисельну перевагу, а також перевагу в технологіях. Їхні літаки набагато новіші, їхні радари набагато потужніші, їхні ракети летять, на жаль, набагато далі.
Повітряні сили опублікували це відео рік тому. Джус закликає передати Україні літаки F шістнадцять. Джус був пілотом сорокової бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр», відомої як «Привиди Києва».
Буде дуже корисно отримати поповнення також радянських літаків, ми, на жаль, втратили.
У своїх інтерв'ю пояснював, так званий купол над Україною, окрім наземних установок, можуть забезпечити сучасні літаки в небі, які зможуть зустріти повітряну ціль ще на підльоті до України.
Але саме для переваги повітря, саме для перемоги на повітрі.
І е, збивати їх десь, грубо кажучи, в полях, в лісах там, а не уже біля міст, оскільки це, це просто небезпечно.
Свій позивний отримав дві тисячі вісімнадцятого під час міжнародних навчань «Чисте небо». Так як він не пив алкогольні напої, а в барах замовляв сік, товариші довго не роздумували і почали називати його «Джус», у перекладі з англійської «сік». Про цей випадок він розповів в етері телеканалу сі ен ен, під час якого закликав підтримувати Україну.
We need to improve uh,
Нам потрібно поліпшити сили протиповітряної оборони. Це стосується як наземної оборони, так і повітряної. Нам потрібні установки на землі, а також сучасні винищувачі для переваги в небі, аби ефективно долати повітряні загрози.
efficient ground air defense systems.
Окрім сі ен ен, заклики пілота чули в інтерв'ю The Washington Post, Fox News та бі бі сі News. Поза кабіною літака спілкувався і в мережах, жартував у Twitter.
Повісити два ФАБ сто, ще одну в задню кабіну замість крісла, вдягнути пов'язку камікадзе і полетіти на Москву в якості крилатої ракети.
Перші два тижні повномасштабної війни працював у наземній обороні, розставляв пости і протитанкові їжаки, з автоматом у руках захищав аеродром. В одному з інтерв'ю пояснив, що льотчиків завжди більше, ніж літаків. На перші бої пішли найбільш підготовані пілоти.
Літаки стоять, готуються до польотів, там чуваки бігають, там ракети тягають, там ті ж самі пости там з автоматами теж там всі по всім кущам там чекаємо там ворога. От. А ти йдеш, і це така от сюрреалістична картинка, таке, ну, таке чисто Call of Duty якесь. І це все от на фоні оцього полум'я. Це е, виглядає одночасно і е, капець як страшно, от реально страшно, а водночас так, ну, в якійсь мірі захоплююче. Типу, така от реальна, такий скріншот з якоїсь комп'ютерної гри або якогось там американського бойовика.
За даними з відкритих джерел, Джус налітав понад п'ятсот годин у повітрі, захищав небо Києва та області, брав участь у бойовій роботі на Сході, там прикривав українську піхоту. Першими про смерть пілота повідомили Павло Поцелуєв та Меланія Подоляк.
Я дякую тобі, що дав себе ще раз обійняти учора перед вильотом. Я все зроблю, як обіцяла.
Ти мріяв про еф шістнадцять і дочекався новин про їхню передачу. Ти кохав свою пташку і буквально жив небом. Наше знайомство не було довгим, проте я вдячний тобі за важливі життєві уроки та драйв, який обов'язково залишиться в повітряних силах та стане рушієм важливих змін вже для нового покоління пілотів.
У травні дві тисячі двадцять другого року, як стало відомо зі ЗМІ, капітан Андрій Борисович Пільщиков указом президента був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Ну, ми розуміємо, що дороги назад немає.
А, і <laughs> щодо досягнень, то я сподіваюся, що ну, наступний рівень завдяки еф шістнадцять ми відкриємо доволі швидко. Тобто там ці е, циферки будуть крутитися набагато швидше в щоденних донесеннях.
У Д Б Р почали розслідувати обставини авіакатастрофи навчально-бойових літаків. Особлива увага буде приділена вивченню технічного стану літаків, дотриманню правил підготовки до польотів. Профільні фахівці проведуть ретельну діагностику чорних ящиків. Попередня кваліфікація – порушення правил польотів або підготовки до них. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Назар Войтенков, П'ятий канал.
Свідомо порушили закон, але чи відповідатимуть за це? Прихильники Російської православної церкви в Україні таки провели ходу до Почаївської лаври, попри заборону від правоохоронців. Московський патріархат вихваляється порушеннями українських законів. Там відкрито зізналися, зібралися в юрбу і пройшли ходою двісті кілометрів. Адептам російської конфесії байдуже на те, що місцева влада запровадила заборону на проведення масових релігійних заходів, як от походів чи демонстрацій. Що вже казати про те, що на службі в О П Ц М П і дотепер відмовляються правити українською мовою. В Одесі почали консервацію найстарішого храму Спасо-Преображенського собору, який був сильно пошкоджений ворожим обстрілом у липні. Аби зберегти святиню від опадів та вітрів, зруйновані конструкції планують накрити гідробар'єром. Уже підготували дев'ятсот квадратних метрів стелі. Як тривають роботи та скільки коштуватиме реконструкція, дізнавалися наші одеські кореспонденти.
Боже мой, все, собора нема. Ребята.
Ворожа ракета зруйнувала опорні конструкції Спасо-Преображенського собору та знищила вівтар. Це сталося під час російської атаки на середмістя Одеси двадцять третього липня. Цим ударом загарбники нищили свої ж духовні скрепи. Адже центральний храм Одеси був освячений у дві тисячі десятому році патріархом Кирилом і до російської ракетної атаки був у підпорядкуванні Московського патріархату. Місцеві священнослужителі відхрещуються від належності до Московії та навіть спілкуються українською. Проте й до Православної церкви України переходити не квапляться.
Зараз ми знаходимося в епіцентрі ураження.
Навіть після удару собор не зачинив дверей перед вірянами. Служби тривають у нижньому храмі.
Господь явил нам великое испытание.
Верх не разрушен, поэтому других вариантов нету.
Слава богу, в этом храме два храма. Нижний остался целым, поэтому служба служится пока в нижнем храме.
Отже, в нижній храм, бо зараз треба наша обща е, задача, как <laughs> восстановление храма. На сегодняшний день мы все переживаем то событие, которое произошло с нашим сердцем.
Спасо-Преображенський собор – візитівка Одеси, розташований в історичному середмісті. Почали будувати храм ще у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році і зводили майже століття. Ще десятки років добудовували і модернізовували.
Собор будували майже все дев'ятнадцяте століття, виглядав ніж, трішки гірше, ніж зараз, тому що він не був настільки цілісною архітектурною спорудою. Це вже під час реконструкції деякі речі, деякі речі зробили просто краще, ніж були в оригіналі. Ну і те, що там, нам здається, колони при вході добудували вже, тому що вважали, що так буде краще.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році виконавчий комітет Одеської міської ради робітничих, селянських і червоноармійських депутатів вирішив закрити культовий заклад. Його розграбували, підірвали і розібрали по камінчику.
В тридцать втором году его закрыли, а потом его дважды пытались взорвать. Сейчас произошло практически то же самое, потому что для ракет расстояний нет.
Уперше почали відбудовувати собор на початку двотисячних років.
Наказ про реконструкцію був дві тисячі п'ятого року. Частково в реконструкції використовували якісь збережені архітектурні деталі, які розлетілися після того, як більшовики підірвали собор в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Це була дуже-дуже велика робота, великою кількістю людей.
Тепер собор із тяжкою долею готують до другої відбудови після ворожого терору. Але щоб уберегти деякі конструкції від дощів та вітрів, вирішили храм тимчасово законсервувати.
Звичайно, тут мають зносити стінку. Дуже швидко ми працюємо, нам допомагає, слава Богу, наші люди, які на, щоденно на даху працюють. Ми, скажімо так, і консервуємо, і реставруємо. Деякі люди працюють від, для серця, для душі, просто приходять допомагати. Це, теж, це, це також великий внесок.
Відбудова Спасо-Преображенського собору може коштувати понад двісті мільйонів гривень, підрахували будівельники.
Ну, я думаю, храм будет недолго восстанавливаться. Просто единственное, что бояться, чтобы не было, я думаю, еще одних как бы взрывов и вот всего этого.
Свою допомогу в реставрації святині запропонував уряд Італії. Однак поки немає плану відбудови, гроші іноземці не дадуть. Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Далі про підтримку наших партнерів, передусім озброєнням на полі бою. Традиційно його відстежує щотижня наша Марта Шикула у проєкті «Бомба ракета». Тож черговий випуск до вашої уваги.